У разі спору між спадкоємцями тлумачення заповіту здійснюється судом відповідно до статті заповіту. Тлумачення заповіту може бути здійснене після відкриття спадщини самими спадкоємцями. Тут важливо зрозуміти, що таке тлумачення. Тобто не всі, не завжди можна зрозуміти, що саме мав на увазі, а, ну, що саме мала на увазі людина, яка викладала заповіт. Тобто для цього така процедура тлумачення, тобто спадкоємці можуть або між собою домовитися і прийти до згоди, або використовувати там інші варіанти доведення реальності щодо викладеної інформації в заповіті, але тут важливо е- бачити, що, хто саме це буде робити, тобто хто має право на тлумачення, тому що будь-хто не може, лише спадкоємці. У разі спору між спадкоємцями тлумачення заповіту здійснюється судом відповідно до статті двісті тринадцятої. Ну, тобто, якщо родичі не можуть домовитися, в них завжди є можливість подати до суду, і суд тоді